Привіт! Це наче 34-й день мого відео щоденника. Зараз 9 число. 23, майже 24, тобто майже 12 година. І сьогодні, в принципі, не дуже багато чого. Блін, насправді я зараз зрозумів, що день пройшов доволі швидко. Але окей. Прокинувся я, мабуть, десь о другій. Чомусь мені здається, що десь так, десь о першій чи о другій годині. Дивно. Але окей. І знову ніфіга не робив. Це важливо, да. Завтра в школу. Не, домашка ще не зроблена. Написав мені, коротше, однокласник, він з Індії, індус, питав про домашнє завдання. Я кажу, я тоді в туалет був, я кажу: "Окей, зараз я вийду. Я зараз не можу, але через 10 хвилин тобі все поясню". Виходжу, там дві вправи. Розставити, ну, вибрати правильні слова. Просто там вибір є, і ти вибираєш правильні слова. І написати лист. Я йому пишу, ну, це просто так зробити. Він каже, це не просто. Ну, я йому сказав, що потім сам подивлюсь і. Ну, і коротше, да. Потім вже завтра, як зазвичай, буду це дивитись. Потім, що, пішли сьогодні з братом знову на спортмайданчик. Знову було весело, і у мене з'явилась ідея. Замість того, щоб ходити в качалку, відкладати ці гроші і, можливо, купити собі на дачу приладдя для спорту. Думаю, за рік можна собі нормально таке бабахати. І буде, в принципі, прикольно, як своє. Да, подивимось, що з цього вийде. Не факт, що ми будемо це робити, але було б реально прикольно. Потім повернулася моя мама, ми сиділи, сестра спекла тортик. Я трохи розказав, що я робив в Берліні. І ми пішли з братом знову грати в Brawl Stars. Ми до качалки, ну, не до качалки, а до того, як піти в парк, трохи пограли в Brawl Stars пару годин. І після цього ще пограли десь годинку. І от зараз щось я шарудю, ладно. Ну, коротше, і от ми годину тому закінчили, і от я записав, не записав, а виклав попереднє відео півгодинне. Цікаво, хто його взагалі подивиться повністю. Мабуть, таких людей не буде, але бо навіть Бо навіть я його не подивився, я його так на 3x32 передивився, там повирізав довгі моменти та й все. Ну і музику наклав. І так. На цьому все. Зустрінемось завтра. Бувай.